Дітки, сьогодні будемо вчити Богданчика рахувати. Погляньте, Богданчик поставив пірамідки на полицю. На яку полицю він поставив пірамідки? На верхню чи на нижню? Так, на верхню. А давайте пірамідки порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. То скільки пірамідок Богданчик поставив на верхню поличку, дітки? Так, 7. На нижню поличку нам потрібно поставити стільки ж кубиків, скільки пірамідок. Скільки кубиків поставимо, діти? Так, 7. Давайте порахуємо разом, чи правильно поставили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. То скільки кубиків поставили? Так, 7. Молодці. Додамо до них ще один кубик. Скільки стало кубиків, діти? Так, 8. А як же ми одержали число 8? Ми до 7 додали 1. Молодці. Поставимо ще одну піраміду на верхню поличку. Скільки стало пірамідок, діти? Так, їх стало 8. А скільки кубиків у нас? Також 8. А що можна сказати про кількість іграшок на верхній та на нижній поличках, дітки? Вірно, їх порівну, по 8. Заберемо один кубик. Скільки кубиків залишилося на нижній поличці, діти? Вірно, 7. А яких іграшок більше тепер? Пірамідок чи кубиків? Правильно, пірамідок. Чому? Тому що 8 більше, ніж 7. На скільки? На 1. Молодці! Наступне завдання, дітки. Допоможемо Богданчику виміряти стіл за допомогою умовної мірки та квадрата. Прикладаємо умовну міру до краю стола. Ставимо позначку та викладаємо квадрат. Перекладаємо умовну міру, ставимо позначку і виставляємо ще один квадрат. Викладаємо мірку, ставимо позначку і викладаємо ще один квадрат. Викладаємо умовну мірку і додаємо ще один квадрат. Скільки квадратів ми виклали, діти?
Так, 4. Чому ж дорівнює довжина стола? Довжина стола дорівнює 4 умовним мірам. Дітки, пограємо в гру «Великий-маленький», тож будьте уважні. Велика, маленька. Великий, маленький. Великий, маленький. Великий, маленький. Великий, маленький. Великий, маленький. Велика, маленька. Великий, маленький. Молодці, дітки!